Цієї ночі атаковані два російські нафтопереробні заводи. Ніколи такого не було, і ось знову. Пропагандисти вимушені вигадувати, як прикрити масштабні горіння, адже за легендою «збито всьо». У цьому випуску зупинимось на пожежах у Воронежі та Рязані та вибухах у Ростові-на-Дону. Тому рекомендую одразу підписатися і будемо переходити до запальних новин. Отже, мешканці Воронежа у ніч на перше травня повідомляли про вибухи. Метушня у локальних чатах почалася після другої години. Очевидці пробували фіксувати бабахи на відео. У регіоні було оголошено про небезпеку атаки Б П Л А. Про це повідомив місцевий губернатор Олександр Гусєв. Далі цитуватиму. Загалом, за уточненими даними, вночі на території регіону було виявлено та збито три безпілотні літальні апарати, у тому числі один у передмісті Воронежа. Постраждалих немає. Внаслідок падіння уламків одного Б П Л А пошкодження отримали три приватні домоволодіння. У них вибиті вікна, фасади, паркани, двері. Обов'язково надаємо всю необхідну допомогу у відновленні майна. Цей звіт чинуші вже станом на ранок. Очевидно, він замовчав деяку деталь. І про неї я готова розповісти у всіх фарбах. Журналісти російського проекту «Астра» виявили, що літальні апарати таки змогли підпсувати настрій ен пе зе «Воронеж нефтепродукт». Один зі збитих дронів упав на територію підприємства у хуторі Стара Покровка Воронезької області. Попередньо пошкоджень та постраждалих немає, йдеться у дописі. Але пригоди під покровом темряви тривали ще й у Рязанській області ер еф. За офіційною версією все просто. Регіон зазнав атаки безпілотним літальним апаратом. Потерпілих немає. За неофіційною версією, за... на тамтешньому ен пе зе пролунало два вибухи. Дивімося. За даними телеграм-каналів, після атаки на заводі виникла пожежа. Про це, зокрема, повідомляють і місцеві жителі та публікують кадри у соціальних мережах. Як сповіщає медіаресурс «База», очевидці розповідали таке. Атака сталася близько третьої години зранку. Спочатку було чути гул, а потім два вибухи. Спочатку все це замовчувалося, та згодом регіональний чинуша Павел Малков у своєму телеграм-каналі підтвердив факт атаки по регіону безпілотниками, проте не уточнив, куди саме було завдано удару. За його словами, внаслідок атаки ніхто не постраждав. У свою чергу ер бе ка України з посиланням на джерела в спецслужбах пише, що цей от удар безпілотників по заводу був операцією Головного управління розвідки Міноборони України. Про збиття одного Б П Л А над згаданими землями також відзвітувало і Міноборони ер еф. Зазначило Шойгу, буцімто на додачу приземлили ще шість українських безпілотних літальних апаратів, з яких, окрім згаданих, один на територію Білгородської області та ще один над територією Курщини.
До слова, Рязанське ен пе зе вже зазнавав атак українських дронів тринадцятого березня цього року. Агентство Reuters писало, що через цей удар завод був змушений зупинити дві з чотирьох установок первинної переробки палива. Раніше видання «Вьорстка» повідомляло, що в потенційно вразливій зоні для атак українських безпілотників перебуває загалом шістнадцять великих російських ен пе зе. Там припадає п'ятдесят два відсотка сукупної переробки нафти найбільших підприємств галузі. А у статті «Політико» йшлося про те, що у Росії через всі ці атаки закінчився запас бензину. Ціни на дизель для росіян різко зросли, а на бензин сягнули шестимісячного максимуму. Дронові атаки на ен пе зе стали і військовою, і політичною проблемою Кремля, бо дешевше пальне важливо для ведення війни та загалом для іміджу Путіна. Тієї ж ночі у Махачкалі звучала сирена. Виявилося, що система спрацювала через технічний збій. Побачимо. Тим часом вже зранку тривога охопила місто Ростов-на-Дону. Люди повідомляють про вибухи. Прям дуже голосно було і червоне свічення через штору побачили, коментують місцеві жителі у соцмережах. Губернатор регіону Василій Голубєв поки що не коментує те, що відбулося, а напередодні жителі цього міста також розказували про детонації. Однак влада відреагувала традиційно – ніяк. Ну і знову ж таки бахкало у Курській та Білгородській областях, власне, як і зазначало вороже оборонне відомство. В результаті у селі Вознесенівка Шебекінського міського округу у господарську споруду у дворі приватного будинку потрапив безпілотник. Пошкодився дах. Ще один дрон «Камікадзе» влетів у комерційний об'єкт торгівлі. В обох випадках обійшлося без потерпілих. Ну і наприкінці цього випуску хотілося б звернутися до атак по ен пе зе та запитати у вас, шановні глядачі, чи будуть нові прильоти відчутними для ворога? І чи варто взагалі продовжувати подібні акції? Напишіть свої думки в коментарях під відео, не скупіться на свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас ще більш активно, адже далі більше. Якщо не тоне, то горить. Російську Федерацію накрили масштабні пожежі. Відео з місця події до вашої уваги. Тут треба не розповідати, а дивитися. Тому підпишіться одразу і нумо до гарячих кадрів. Із самого ранку тридцятого квітня великий вогонь розбушувався у Підмосков'ї. Соцмережі писали про гігантське горіння поблизу населеного пункту Раменське. Кадри полум'я без перебільшення вражають. Як виявилося, стихія охопила склад із пластиковими трубами. Площа пожежі сягнула двох тисяч трьохсот квадратних метрів і поширилася на виробничу будівлю та частину відкритого майданчика. З приміщення евакуювалися, за різними даними, від тридцяти до сорока людей, адже там справжнє пекло. Побачте це.
На місце прибули вогнеборці. Загалом працювали сімдесят рятувальників та двадцять дві спецмашини. Намагалися боротися із природною силою близько двох годин. Чому горіло, неясно. Точні причини займання мають встановити після експертизи. Прокуратура Російської Федерації вже організувала відповідну перевірку. Також полум'я бачили вже увечері у підмосковному Корольові. Там горить лакофарбовий склад біля закритого наукового дослідного інституту. Полум'я поширилося на сто п'ятдесят квадратів. На місці так само працюють пожежні розрахунки. В цей же час жителі Комсомольська на Амурі надягають маски та закривають вікна через дим від ландшафтних пожеж. Місто Хабаровського краю страждає від горіння. Очевидці кажуть, що в окрузі стало дуже важко дихати. Все навколо огорнуло сірим серпанком. Крім трави та рослин, вже другий день там горить міське звалище, а дим від нього також принесло у місто вітром. Сморід просто нестерпний. Сильні пожежі спалахнули через надмірний вітер та спеку, що панує в регіоні. Лише минулої доби ем ен ес виявили сто сімдесят сім термічних джерел. Вогонь вже пошкодив чотири дачні будівлі. До того ж, біля міста бачили рідкісне природне явище – смерч.
Коридор прям. Скинешь? Конечно. Я тоже. И вон, вон еще маленький, вон, вон он маленький. Там ты ничего не увидел.
Продовжуємо парад аномалій і на черзі Іркутська область. За добу там загасило одинадцять лісових пожеж, відзвітувала прес-служба уряду регіону. Однак пальму першості із найбільш грандіозного горіння по праву отримає Улан-Уде.
Ой, как страшно, мамочки! Валим! Быстрее уезжай! Ой, дома горят. Там же люди!
Влада Бурятії оголосила термінову евакуацію постраждалих районів. За останню добу в республіці згоріло понад сто сорок гектарів лісу. На боротьбу з вогнем кинули сотні людей. Але через ураганний вітер пожежа швидко дійшла до столиці, а потім перекинулася на будівлі в передмісті. Вашій увазі враження свідків.
Ветер сильный, пожар раздувает.
Самому Улан-Уде зафіксовано п'ять вогнищ займання. Найбільше постраждав мікрорайон Бурводбуду. Місцеві жителі пишуть, що вогнем охоплено житлові будинки. Проте тамтешня влада запевняє, що горять не житлові споруди. Але в ем ен ес ер еф вже повідомили, площа палаючих будинків та надвірних будівель загалом складає три тисячі квадратних метрів. Полум'я поширилося на двадцять помешкань та господарчих будівель. У той же час ураган зносить будівлі у самому місті, падають дахи, паркани та зупинки транспорту. Лівобережжя залишилося повністю без електрики.
Напередодні, нагадаю, у понеділок спекотно було у Санкт-Петербурзі. Надвечір над містом з'явилися два стовпи диму. Один із них помітили поряд із ринком Юнона. Як уточнили в його адміністрації, до ярмарку вогонь не дістався. Неподалік горіла трава. Водночас на тридцять восьмому кілометрі зовнішнього кільця КАД перед Біляївським мостом палав КАМАЗ.
О, как жарко, блин.
У нього повністю вигоріла кабіна. Постраждалих, як пишуть у тамтешніх ЗМІ, немає. Але що там та одна машина в порівнянні з цілим підприємством? двадцять восьмого квітня у набережних Челнах Російської Федерації потужно горів складський цех заводу КАМАЗ. Проте наразі місцеві МНСники запевняють, що горів не сам завод, а нібито сміттєзвалище на території Поволзької екологічної компанії. Для довідки, підприємство є головним постачальником автомобільної техніки ворожої армії. Тому КАМАЗ. Гори ясно. Далі продовжуватиму тему нашесть на Росію про буревії, осушення водосховищ та потоп вже за мить. Ви ж підписуйтесь на канал Сейчас, ставте свої вподобайки і залишайте під відео коментарі.